Три ракетні кораблі загальним залпом до 20 крилатих ракет «Калібр» сьогодні вранці Росія вивела у Чорне море. Ми вже мали велику тривогу по всій Україні в першій половині дня. Чи далі залишається небезпека і що нам загрожує, власне, через оці ракетні кораблі?
Так, очевидно, що рівень ракетної загрози надзвичайно високий, тому що дійсно така потужність присутності калібрів в Чорному морі свідчить про готовність ворога нанести високоточні удари і здатність залучити до наступної ракетної атаки морські ракетоносії. Якщо зважати на попередню атаку, яка відбулася вночі, а потім вдень, масована ракетна дронова нічна атака обійшлась без ракет морського базування. Там були задіяні виключно повітряні сили і дрони, і незважаючи на те, що фігурувало багато згадок про те, що стартували калібри, хочу зауважити, що дуже часто ворог використовує так звані фальш-цілі для того, щоб відволікати протиповітряну оборону. Тому такі пабліки, які додатково напружують ситуацію, намагаючись повідомити поперед всіх про якусь зміну обстановки, вони досить суттєво заважають, при тому, що ми моніторимо весь інфопростір і намагаємось зрозуміти, в який спосіб ворог додатково намагається тиснути на нас.
А поясніть, будь ласка, нашим глядачам та й нам, напевно, ще раз, власне, в чому полягають оці фальшцілі і що це означає не тільки для протиповітряної оборони, а для пересічного українця, який живе в тому чи іншому регіоні, де оголошена повітряна тривога. І якщо можна, та володієте інформацією, у відсотковому відношенні, як часто з'являються, власне, оці фальшцілі, а не справжні, власне, небезпечні цілі?
Зрозуміло, що фальш-цілі використовуються для відволікання систем протиповітряної оборони, переорієнтування їх на інший напрямок в той час, як за прикриттям цієї фальш-цілі може пройти інша. Це спосіб впливу на датчики, спосіб впливу на ті засоби, якими ми намагаємось виявляти ці всі цілі, для того, щоб дійсно переорієнтувати сили ураження, і вони спрацювали по відповідно фальшивих цілях в той час, як пропустять реально. Ця тактика зрозуміла, вона використовується ворогом не вперше, інтенсивність використання не дуже велика, але часто застосовується якраз під час масованих атак, коли і так напруження і навантаження на систему спостереження надзвичайно високе. Саме тому для пересічних громадян важливо перебувати в укритті і дочекатися результатів роботи протиповітряної оборони, сил оборони, про яку вони обов'язково відзвітують, ніхто не буде приховувати нічого, виходячи з розуміння безпекової складової.
Пані капітан.
Те, що сьогодні намагалися дійсно атакувати з різних напрямків, з використанням складних маршрутів руху цілей, тобто і самі шахеди маневрували за різними напрямками, і напрямок пуску і шахедів, і ракет ворогом випробовувався різний. Це ще раз підкреслює, що якраз результативність протиповітряної оборони нашої не дає їм спокою, і вони намагаються не тільки її обійти, а й уразити.
Пані капітан першого рангу, ну, в будь-якому разі бачимо, що ворог не насмілився сьогодні використовувати свої корабельні угруповання для того, щоб обстрілювати наші об'єкти тими самими калібрами. Можливо, на них повпливала історія з російським кораблем Іваном Хурсом, який познайомився з неопізнаним плавальним апаратом і ледве не потонув. Ну, в будь-якому разі є інформація, що догріб Іван Хурс до тимчасово окупованого Севастополя. Отже, розкажіть, будьте добрі, про історію з Іваном Хурсом і наскільки зараз в теперішній ситуації ворог почувається загроженим в Чорноморському басейні.
Ну, недооцінювати ворога не можна, і треба усвідомлювати особливості гібридної війни, зокрема. Тому те, що Іван Хурс все ж таки залишається на плаву і, в принципі, здатний виконувати ті задачі, які на нього покладені, треба усвідомлювати. Так, те, що кожен з нас мріє домалювати чергову +1, а то й більше за рядочком, там, де позначені кораблі та катери, додати до Москви компанію, певно, це теж зрозуміло. Але все ж таки треба усвідомлювати, що якраз потужності флотські щодо спорядження ракетами в Чорному морі у ворога ще досить високі. І вони здатні застосовувати ракети морського базування. Чому вони їх поки що не використовували в цих масованих ракетних атаках? Це цілком імовірно через те, що була потреба підтягнути спорядження. Абсолютно імовірно, що вони доспорядилися і зараз готові бути застосованими. Крім того, пам'ятаємо, що все ж таки ракети типу «Калібр» теж непогано відпрацьовує наша протиповітряна оборона, але ці ракети є високоточною зброєю і, можливо, їх трошки притримує ворог саме для атаки по надзвичайно вивіреним цілям після того, як проводяться такі дронові хвильові атаки, коли більш-менш стає зрозуміло, звідки і як працювала ППО.
Пані Наталю, депутат Херсонської облради Сергій Хлань повідомив про те, що посилилася присутність кадирівців на Арабатській стрілці. Чи відстежуєте ви, спостерігаєте, можливо, якісь рухи, якісь дії цих вояків, в лапках, напевно, і чого можна очікувати від цієї їхньої присутності, від того, що їх там стає більше, наскільки я розумію?
Питання в тому, що кількісно склад угруповання не збільшується. Відбуваються маневри, переміщуються підрозділи з одного напрямку в інший, з одного регіону в інший, навіть на тимчасово окупованій території, на такому досить замкненому просторі, вони все одно маневрують. Те, що перенаправили кадирівців на Арабатську стрілку, цілком імовірно через те, що там проводяться навчання свіжомобілізованих, яких треба стримувати, які ще надто свіжим мозком можуть усвідомити, що не хочуть брати участі в так званій спецоперації і можуть намагатися втекти звідти або вишукувати спосіб перейти під егіду міжнародного гуманітарного права, або навіть вдаватися до способів певних диверсій для того, щоб виводити з ладу свої підрозділи. Такі інструкції через сили спротиву на тимчасово окупованій території підрозділи окупаційних військ час від часу отримують в вигляді листівок, в вигляді інформаційних флаєрів, які сили спротиву постачають навіть на такі віддалені куточки, як Арабатська стрілка.
Що ж, і навіть кадирівці підписуються на от такі схеми?
Не кадирівці, вони там більше для стримання тих, хто готовий перейти на дію за цими схемами. Кадирівці, як правило, це такий собі художній підрозділ, очерчення певного місця, де можливо перебування, такі собі загород-загони, які можуть стримувати рух основних підрозділів, але не вперед, а назад.
Пані капітан першого рангу, хотіли вас розпитати про певні успішні бавовни на лівому березі Дніпра. Зокрема, йдеться про тимчасово окуповані території Херсонської області. Наскільки зараз успішно були відпрацьовані певні цілі? Ну, доходить інформація про вибухи в тих самих Олешках чи в Новій Каховці.
Так, ми регулярно засіваємо бавовну на тому березі, тому що вони нещодавно піднімали там рівень води, тобто ґрунт заживлений, готовий до сприйняття, і, відповідно, насіння бавовни там рясно сходить. І результати отримати і підтвердити врожайність нам трошки важче, тому що дійсно територія окупована і обмежений навіть зв'язок. Але все ж таки в нас є такі засоби. Я думаю, що найближчим часом ми отримаємо підтвердження від нашої розвідки, від наших агентів, і буде чим порадувати. Поки що засіяли, чекаємо.